Доброго дня! Ми з України. Це ваш HotTubych. Запуск спа-басейну luxury класу Інфініті Квадро. Найпопулярніша комерційна модель, перелив, хромотерапія в самому спа-басейні та через переливну решітку. Ця модель може бути оснащена додатково медіапакетом, по кутах чотири колоночки. В даному випадку це колір білий мармур. Модель відрізняється встроєними, вмонтованими, вибачте, баками на чотириста літрів. Точно як і у цієї круглої luxury моделі Infinity Round. Але квадратна має розміри два сорок на два сорок в висоту один метр. Має два місця лежачі. Перший насос, другий насос, ще є бловер, компресор аеромасажний і четвертий фільтраційний насос, який подиме рівень води з баків до цієї водної лінії, до переливної решітки. Якщо люди заходять у спа, вода через перелив уходить в баки. Також можна підключити автоматику на автоматичний долив. Ще ця модель може комплектуватися як звичайним, так і в даному випадку піщаним фільтром. Комп'ютер Бальбоа, озонація.
Дуже багата комплектація в стандарті. Повторюю, два місця для прийому масажу лежачи. І ось три місця сидячи. Така незвичайна підсвітка місць. Дуже ефектна. Також дуже ефектна сходинка. Також можна зовнішні сходи поставити з цієї сторони, де сидяче місце, або там, де друге сидяче місце. Всім гарного дня, ваш Хоттабич і компанія Comfort Spa. Це наш тест-рум у місті Івано-Франківськ.